Доброго дня! Розпочався покрівельний сезон, і в кого виникла потреба перекрити чи збудувати новий дах, виникає запитання про вартість матеріалів та робіт. В цьому відео я розкажу детально про ціни на матеріали та діапазон цін на покрівельні роботи в 2025 році. Мене звати Михайло Яковенко, я підприємець і засновник покрівельної компанії «Нове місто», яка працює на ринку України вже 18 років. Моя спеціалізація – це будівництво та перекриття дахів та постачання покрівельних матеріалів та всього, що необхідно для будівництва та ремонту даху. За цей час моєю компанією було поставлено більше 10 тисяч покрівельних комплектів. Ми збудували більше 300 дахів та всього реалізовано більше 1 мільйона квадратних метрів покрівлі. Звідси, із свого досвіду, я маю чим з вами поділитися. Отже, давайте розглянемо детальніше, і з чого складається перекриття чи будівництво даху. І тут є 5 основних пунктів. Перший пункт – це підготовчі роботи, про нього я розкажу детальніше. Друге – це вартість деревини, адже розхід пиломатеріалів під кожен вид покрівлі слід розраховувати індивідуально, і також туди можна включити обробку антисептиком та антипіреном. Третє – це вартість покрівельного комплекту. Четвертий пункт – це є монтажні та демонтажні роботи. І п'ятий пункт – це є послуги із доставки. Отже, підготовчі роботи. Підготовка будівельного майданчика чи території необхідно підготувати для розвантаження та складування деревини та покрівельних матеріалів. Також необхідно передбачити заїзд для великогабаритного транспорту, яким буде доставлятися ці матеріали. Також є інші підготовчі роботи, це, наприклад, перенесення електроживлення, яке часто заведене в приватний будинок через дах. Ну, а якщо ви плануєте перекриття даху, то необхідно провести огляд стану вентиляційних каналів та коминів і в разі необхідності провести їхній ремонт. Велику частину витрат по підготовці це забирає розробка проекту. Чи робимо ми новий дах або ремонтуємо старий, всі замовники просять скласти заздалегідь кошторис, щоб прицінитися. Ну, це і зрозуміло, тому що витрати великі. Більшість звертається без проєктів або з проєктом з інтернету і хочуть прикинути на око. Ну, цікавить, скільки вартує робота, скільки вартують матеріали. Якщо проєкт є, то він у себе вже включає специфікацію, де розраховані всі матеріали та комплектуючі і необхідні матеріали для будівництва даху. Щодо вартості робіт по проєктуванню, то вартість проєкту залежить від складності замовлення, професійності та іміджу архітектора. Ціни можуть коливатися від 5 до 10 доларів за квадратний метр готової конструкції. Як на мене, то особливо важливо робити проєкт даху, коли ви плануєте зробити реконструкцію даху в житлову мансарду. Я завжди виступаю за наявність проєкту, тому що це вигідно і зручно для всіх. Підрядник розуміє об'єми та складність робіт. В проєкті вказано, як вузли виконувати. <clears throat> Також він розуміє, що він має Які роботи виконати, на цьому ґрунтується вартість на послуги, а замовник знає, скільки необхідно грошей, щоб оплатити ці послуги та відповідну продукцію, товари. В процесі виконання робіт сума може змінюватися, зазвичай збільшується і до 20%. Навіть за точного розрахунку, побачивши конкретні розміри та вибрані матеріали, можуть бути коригування десь в районі 5-7%. Ну, наприклад, в себе, то я працюю над показником похибки, щоб не перевищило 2-3%. Для будівництва така похибка, не є надто суттєвою. Пиломатеріали. Навіть якщо їх рахують за проектом, часто не враховують, що 10-15% йде на обрізку. Це пов'язано із тим, що обрешітка на каркасі встановлюється в розбіжку паралельно до карнизу. Цього слід дотримуватися для того, щоб уникати з'єднання лат на одній крокві. Тоді конструкція буде монолітною. І тому, коли розраховують лати, то враховують те, що вони повинні так монтуватися, щоб стикування рейок кожного ряду було на різних місцях на крокві. Через це, відповідно, і утворюються обрізки близько 10-15%. Кількість обрізків залежить від складності даху. Також часто буває так, що в розрахунках не враховують матеріали для формування каркасу, карнизного звису і для піддашя. Тому це необхідно додати. Дерев'яний каркас під різний вид покрівлі має різний конструктив. Наприклад, для керамічної черепиці крокви встановлюються з меншою відстанню одна від другої. Ну, це залежить також від навантаження. Також під металочерепицю крокви ставлять з більшим кроком, і деревина має менше січення. При монтажі м'якої покрівлі бітумної під неї додатково необхідно монтувати суцільний настил із ОСБ плити. Ну, відповідно, і від цього буде коливатися вартість пиломатеріалів. Також обов'язково враховувати обробки деревини хімією. Це антисептики та антипірени. Необроблене дерево умовно вартує на сьогоднішній день близько $250 за куб, а оброблене промисловим способом біля 300, тобто різниця $50 на кубометрі. У середньому на будинок котеджного типу потрібно близько 7 кубів деревини. За підготовлену деревину ви заплатите відповідно на $350 більше. Якщо обробку ви вирішите робити самостійно, вартість потрібних розчинів становитиме в районі $250, тобто біля 10 тисяч гривень. І ще $200 ви заплатите за обробку деревини. В більшості випадків обробляють дерево пензлем або пульверизатором. За ці 450-500 доларів ви просто отримаєте неякісно оброблену деревину. Тому я раджу обробляти дерево в промислових умовах.
Отже, так чи інакше, але обробку антисептиком слід закладати в кошторис в будь-якому разі. Також сюди я раджу зразу прораховувати і включати елементи кріплення, це закладні, клямбри, цвяхи, пластини, шпильки для встановлення мурлату і різні комплектуючі для кріплення дерев'яного каркасу. Коли визначено покрівельний матеріал, можна з урахуванням обрізки вже отримати точну калькуляцію необхідної деревини. Третій пункт – це є наповненість покрівельного комплекту. Щоб правильно порахувати всі витрати на нову покрівлю, слід розписати все до деталей і врахувати всі необхідні комплектуючі. Тут багато простору для фантазії, тому що вибір покрівельних матеріалів дуже широкий. Наприклад, ціни на металочерепицю можуть коливатися в межах 300% від 250 гривень і до 1000 гривень за квадратний метр. Додаткова комплектація для функціонування даху також може бути дуже різною. Потрібно відразу врахувати систему снігозатримувачів до базової комплектації, якщо є необхідність обігрів водостічної системи, а також комунікації, щоб обслуговувати дах. Бувають різні потреби, як, наприклад, підігрів даху над ганком, де збирається сніг, чи громовідвід. Клімат помітно змінився і в багатьох районах почастішали грози, тому варто врахувати і захист будинку від блискавки. Якщо порівнювати базову і комплектацію з такою, куди доданий різний фарш, так би мовити, то чек може зрости вдвічі. Бувають спеціальні додаткові планки, які необхідні, але якими не комплектують покрівлю. Покупці в більшості випадків не знають, чи їх потрібно купляти, чи відмовлятися, і їм не пояснюють призначення цих комплектуючих. Існує така думка, що дах перекрити це потрібно просто перекласти новим покрівельним матеріалом, і все буде готово. Але насправді дах – це система, і щоб добре і довго він функціонував, ця система повинна бути цільною, тобто всі її елементи повинні бути ідеально підібрані та пов'язані між собою. У своїй практиці я не раз помічав типову помилку – це відсутність вентиляції мансардного або горищного приміщення. <clears throat> Не передбачено якісне виконання вузлів, які забезпечують вентиляцію підпокрівельного простору. Тут я маю на увазі карнизний звис і гребеневий вузол. В результаті теплова повітряна маса, яка виникає як результат життєдіяльності людини, піднімається вгору, де в неї немає виходу, і відповідно різниця температур між повітрям і дерев'яним каркасом, вона всідає на цьому каркасі і утворюється на дереві пліснява, що в подальшому призводить до руйнування деревини. Тож, якщо говорити про технічне завдання щодо будівництва чи перекриття даху, то воно повинно враховувати покрівельні матеріали, всі комплектуючі, які забезпечують правильне функціонування даху в цілому. Це також слід передбачати і відповідно кошторисі.
Наступний пункт – це монтажні та демонтажні роботи. Перше – це вид матеріалу. Друге – це складність робіт, тобто складність самого будинку, висота, доступність. Що збільшує вартість? Як правило, незаплановані речі. Наприклад, за проектом повинен бути двосхилий дах, але замовнику він здався занадто простим, і він захотів його змінити, і можна просто врізати мансардні вікна, щоб було освітлення під дахом, а можна зробити так звані глубники. Такі врізки пристойно підвищують вартість даху, а також слід врахувати, що ці ділянки повинні вентилюватися, і звідси знадобиться також більше пиломатеріалів та покривельного матеріалу, ну і різних комплектуючих. Різні незаплановані зміни в конструкції під час будівництва можуть тягнути за собою цілий ряд додаткових робіт і матеріалів. Щоб будівництво даху пройшло без зупинок, на основі специфікації матеріалів і робіт слід обговорити з виконавцями об'єм, спосіб та вартість виконання цих робіт. Якщо виникають якісь зміни, рекомендую про це домовлятися відразу і з'ясувати, наскільки це збільшить кошторис, тому що іноді здається, що робота невелика, але в результаті виходить затратно. І останній пункт – це витрати, які пов'язані з тим, що всю продукцію, яку ви замовляєте, необхідно доставити на будівельний майданчик, звідси, відповідно, витрати. Ну і про доставку я рекомендую домовлятися із постачальниками матеріалів відразу. Тепер давайте перейдемо до цифр. Отже, даний кошторис я розділив на покрівельні матеріали та і комплектуючі. Друга стаття – це буде витрати, як я вже говорив, це буде деревина та монтажні роботи, логістичні витрати та розхідні матеріали. Отже, дивимося по вартості комплекту покрівельного матеріалу для даху. Він в себе включає 158 метрів німецької металочерепиці і необхідні всі комплектуючі планки, які необхідні для перекриття даного даху. Також цей комплект включає водостічну систему, і, як бачите, в таблиці сума становить 114 тисяч гривень. Деревина. Деревина, оскільки тут пораховане будівництво нового даху, вся комплектація, тому я підсумував, середня ціна 9 тисяч гривень за куб, в кожному регіоні може ціна відрізнятися, звісно, і в сумі ми маємо 52 тисячі гривень. Далі, монтажні роботи. Монтажні роботи ціна зараз складає 450 гривень за квадратний метр. Тобто, що ми хочу сказати, ціна десь може бути дешевша, а десь може бути дорожча. Необхідно враховувати теперішню ситуацію, ну, відповідно, наявність майстрів, їхнє завантаження, кваліфікацію майстрів і так далі. Тому я не претендую на, якби, правду, середня ціна на сьогоднішній день приблизно така. Софіт в монтажі сьогодні десь 200 гривень за метр погонний, монтаж водостічної ринви Жолоба також 200 гривень за метр погонний. Також обшивка комина в середньому 1500-2000 гривень за одиницю. І, як правило, демонтажні роботи, ну, дехто бере половину за матеріал, я думаю, що це ціна зависока. В середньому ціна десь 70-100 гривень за вартість демонтажу. Ну і монтажні роботи склали в нас 93 тисячі. Давайте тепер підсумуємо. Отже, в підсумку, скільки становить у нас вартість будівництва? Перше, покрівельний комплект – це 114 тисяч, пиломатеріали 52 тисячі, монтажні роботи 93, транспортні витрати 2 тисячі і розхідні матеріали маємо 8 тисяч. І в сумі це складає 270 тисяч гривень. Якщо ви плануєте перекриття даху, то перед цими роботами я раджу замовити обстеження. Ви можете звернутися до нас за цими номерами телефону і викликати інженера і домовитися про обстеження. Після обстеження ви дізнаєтесь, в якому стані дерев'яний каркас будинку, в якому стані комина, що необхідно міняти, що необхідно зробити для підготовки. Ну а потім, якщо вам все підходить, звісно, ви можете замовити у нас і послуги з монтажу. Хто хоче детально вникнути в процес будівництва, може передзамовити книгу по посиланню, яке вказано на слайді. А якщо також ви хочете отримувати різні новини про те, як дах будується, про кошторис, про які нюанси потрібно знати при будівництві та перекритті даху, ви можете приєднатися до каналу, посилання на канал у коментарі. Дякую вам за увагу.